Понтонута на голову. Податкова інспекторка допонтувалась на камеру.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так.
З'їв полуницю і помер. Чому лікарі не врятували шестирічного хлопчика? Дожилися. Мати знімала з власним восьмирічним сином. Удари по Трипільській ТЕС новітніми ракетами Х шістдесят дев'ять. Що це за зброя? Псевдокопи нападають на людей і вимагають гроші. Наживався на тих, хто втратив все, як мер вимагав хабарі від переселенців. сімдесят тисяч доплата військовим на нулі. Нотки адекватності від Кабміну. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Найрезонансніші новини України обговоримо з вами прямо зараз. Понти замість мізків. Головна державна інспекторка львівської митниці Юлія Дрига засвітилася у відео відомого блогера Ніколаса Карми, який розпитує в людей, яких зустрічає на вулиці, скільки коштує їхній образ. І, вочевидь, вона забула, що взагалі-то працює податківцем. Коротше, дивіться самі.
Багінський, вісімнадцять. Собачку звати Гучі. В неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гучі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
Інспекторку навіть спробувала якось зупинити її подруга.
Юля, ну ти начувайся з коментарями.
Але ж навіщо працівниці податкової купувати собі годинник за п'ять тисяч доларів, якщо про це ніхто не дізнається?
Взуття.
Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так.
Загальний лук інспекторки склав вісім тисяч доларів, а от час її звільнення після виходу цього ролика – одну годину. Згідно із декларацією Юлія Дрига, що обіймала посаду головного державного інспектора відділу складського обліку зберігання оцінки вилученого майна на львівській митниці,
А чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів.
то за минулий рік, дві тисячі двадцять третій, вона заробила близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Також в її декларації вона зазначила свого чоловіка Олексія Дригу, хоча блогеру чомусь збрехала.
А ви маєте кохану людину?
Ні.
На місці чоловіка я б трошки замислився над цими інвестиціями. Хоча це відео вже видалили, проте погодьтесь, звільнення це якось смішно, адже за які гроші все це було придбано, так ніхто і не дізнається. Шок та поліорганна недоступність. У лікарні Дніпра помер шестирічний хлопчик. Напередодні дитина з'їла полуницю, після цього йому стало зле і в хлопчика почалася діарея, болів живіт, підвищилась температура, з'явився висип.
І почала розвиватись поліорганна недостатність, так звана, та шоковий стан. Дитину врятувати не вдалося. На сайті Міністерства охорони здоров'я України полуниця очолює, до речі, перелік забруднених продуктів. Цю ягоду обробляють фунгіцидами, які мають не допустити появу плісняви та хвороб цієї рослини. Хто винен в смерті врешті дитини? Недбалість постачальників чи батьків? Ваші думки пишіть в коментарях. Ну а в місті Кам'янське місцева мешканка взагалі з'їхала з глузду і вчиняла сексуальне насильство із своїм восьмирічним сином. Свої огидні дії вона знімала навіть на мобільне, а потім відео і фото продавала, продавала через месенджери. Крім того, жінка завантажувала файли з дитячою порнографією, зберігала їх та продавала й в інші ресурси. Під час обшуку в неї вилучили більш ніж п'ятсот фото та відеофайлів із цим контентом, в тому числі і за участі її сина. Зараз жінка перебуває під вартою без права внесення застави. Двоє дітей підозрюваної перебувають під тимчасовою опікою батька молодшої дитини. Про те, що російські окупанти повністю знищили Трипільську ТЕЦ, ви вже знаєте, друзі. І це дуже погана подія для Київщини. І не лише тому, що ця ТЕЦ була найбільшою в області.
Просто вся електростанція горить, продовжує взриватися. Это просто жесть. Только що був ще один прильот. Я просто в ахері максимально.
Питання тут іще в чому. Чим знищили Трипільську ТЕС і чому цього не бачили наші системи П В О? Цього разу армія Росії застосувала нові крилаті ракети Х шістдесят дев'ять. Головна особливість цієї ракети – це можливість наднизького польоту на висоті двадцять метрів. Також Х шістдесят дев'ять – це крилата дозвукова ракета, яку запускають літаки тактичної авіації Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, а їх в Росії багато. Тобто обстрілювати вони можуть часто. А от чи налагодить Росія масове виробництво цих ракет Х шістдесят дев'ять, невідомо. І в той же час, друзі, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що ми б не втратили Трипільську ТЕС, якби в нас були патріоти. Але про те, що навіть ракет в нас обмаль і для Петріот, і для Айріс-Ті, пише оглядач Більд Юліан Рьопке, я його зацитую. І це при тому, що в нас на складах сотні систем та тисячі ракет. Немає слів. Просто гнів. І в той же час безпрецедентна нібито подія в Європарламенті. Там депутати відмовилися ухвалювати рішення щодо фінансування Ради Європейського Союзу через те, що країни Є С досі не надали Україні додаткових систем «Петріот».
I propose that the discharge of the Council is withdrawn of the agenda. Thank you very much.
Але тут, друзі, маю вас засмутити, і себе теж. Це стосується бюджету минулого року, гроші якого вже витратили. Тому це схоже більше на якийсь фарс, відверто. Але днями Німеччина таки передала нам новий пакет військової допомоги, в який війдуть снаряди, гвинтівки, безпілотники і, звичайно ж, немає таурусів і снарядів для «Петріот». До речі, раніше Німеччина, відзначу, допомагала Україні «Петріотами» і снарядами, але зараз вони заявили, що просто вичерпали запаси. Ну, такий шикарний сигнал для Путіна, погодьтесь, продовжувати знищення нашої енергетичної системи. Від таких заяв, до речі, німців, кремлівський карлик лише тішиться і називає себе великим гуманістом. Послухайте.
Исходя из гуманитарных соображений, зимой не наносили никаких ударов, никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения социальные учреждения, больницы и так далее.
Водночас тепер точно будуть переглянуті тарифи на світло, бо тепер це питання наявності взагалі електроенергії в людей. Для покращення ситуації треба зробити тариф ринковим, кажуть енергетики. А це означає, що тариф на світло підвищать приблизно вдвічі. В середньому новий тариф може становити від трьох з половиною до чотирьох гривень за кіловат. Поки енергетики воюють з наслідками атаки на ТЕС, ухилянти продовжують вигадувати все нові способи втекти з України. Так чоловіки під прикриттям міжнародної гуманітарної організації намагалися перетнути кордон. І подібним чином спритники скористалися підробленими документами міжнародної організації «Червоний Хрест» і навіть вдяглися в цей спецодяг волонтерів. Але це не допомогло їм. Тепер вони підуть під суд. Ну і взагалі, знаєте, абсурдна історія на Львівщині трапилась. Там викрили організовану групу, яка обікрала ухилянтів. Двоє місцевих мешканців, а також правоохоронець, військовослужбовець та син судді сусідньої області організували грандіозну аферу. Наприкінці грудня до них звернулося двоє чоловіків. Фігуранти пообіцяли клієнтам, так званим, внести їх як волонтерів до системи «Шлях», що дасть змогу законно перетнути кордон. За цю послугу вони хотіли п'ятнадцять тисяч доларів. Насправді зловмисники підробили ці документи. Також знаючи, що ці так звані клієнти планують перевести через кордон великі суми готівки, вони вирішили нажитись на них іще раз. В одному з сіл на шляху слідування ухилянтів вже чекали інші переодягнені в форму працівників Т Ц К злочинці. Перевіривши документи, чоловікам повідомили, що їхні довідки підроблені і що чоловіки зможуть уникнути проблем із законом, якщо зараз заплатять двадцять тисяч доларів.
Тепер всім загрожує тюрма. От така історія. А на столичній Оболоні, друзі, на чоловіка напали псевдокопи. Ввечері до нього в квартиру, представившись копами, увірвалось четверо невідомих. Чоловіки побили і зв'язали та силою змусили віддати їм двадцять тисяч гривень і майже чотириста доларів, після чого просто втекли.
Встановили й затримали нападників. Ними виявились чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, серед яких росіянин та громадянин однієї з країн близького зарубіжжя.
Підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Хоча маю повернутися зараз до теми вибухів, друзі, на російських ен пе зе. За ними сумують, виявляється, навіть самі росіяни.
Здравствуйте. Сегодня одиннадцатое апреля. Я на Красной площади. Сегодня замечательный день. И я хочу, Василий Васильевич Малюк, вам сказать большую благодарность за наш Черноморский флот, за нашу нефтянку. Не злитесь на нас и приезжайте почаще. Спасибо вам большое.
Не знаю, хто ця жінка, але очевидно, що приїжджати в Росію нашим дронам і ракетам треба все частіше, бо Путін, як ми бачимо, розуміє лише силу. І я впевнений, це обов'язково буде. Та наразі війську потрібні люди, і цього вже ніхто не приховує. І з цього приводу військові в інтерв'ю французькому виданню Le Figaro заявили, що мобілізація вісімнадцятирічних – це питання часу. Зараз середній вік військовослужбовця в Україні сорок два роки. До слова, голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут також заявив, що мобілізаційний вік в Україні мають знизити хоча б до двадцяти років. При цьому на даний момент в Україні, зазначу, кількість чоловіків віком від двадцяти до тридцяти років є найменшою в історії країни. Ну і давайте трохи гарних новин. Кабмін врешті ухвалив постанову, яка передбачає доплату у сімдесят тисяч забезпечення військовим на нулі. Тепер військові на нулі, окрім зарплати в двадцять-двадцять п'ять тисяч і бойових доплат в сто тисяч гривень, мають право на доплату ще в сімдесят тисяч гривень. Та війна не хвилює, наприклад, мера Новомосковська Сергія Резнікова. Він сам собі вирішив підвищити грошове забезпечення. Посадовця та його секретаря затримали на хабарі розміром в тридцять тисяч доларів. І його він вимагав у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. На території міста ще з дев'яностих років стояла недобудова школи.
Підприємець вирішив відремонтувати приміщення, аби там можна було облаштувати переселенців. Платити за проживання громадян мала міжнародна гуманітарна організація. З цією пропозицією він звернувся до міської ради. Посадовці під час зустрічі запросили у чоловіка тридцять тисяч доларів С Ш А хабаря. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів.
Тепер сам Сергій Резніков поживе за ґратами, бо за даний злочин йому загрожує дванадцять років тюрми і конфіскація майна. Як вважаєте, друзі, чи справедливе таке покарання для тих, хто наживається на війні і на переселенцях, на люди, на людях, які втратили абсолютно все і наразі мають проживати хоч в якихось адекватних умовах? Пишіть в коментарях, побачимось незабаром.